Має біля ніг. Вітерець легкий літає і сніжинки підіймає. Ось вони усі гуртом закружляли за вікном. Ми також часу не гаєм, разом з ними покружляєм. Підіймемось вгору всі і присядем до землі. Діти, вітаю вас на нашому занятті. А тема заняття – зимові свята та розваги. З вами я, Катерина Комашко. Діти, а постійною гостею наших з вами занять є наша подруга Оленка. Діточки, вас вітаю, любі діти! Я запрошую вас на нашу чарівну прогулянку, сказала наша Оленка. Вітерець. Поки вітерець дув, наша Оленка дістала свій маленький подарунок. Ану подивіться, що вона тримає в руках. Правильно, це дзвіночок. Наша Оленка принесла чарівний дзвіночок. Якщо в нього подзвонити, до нас з'являться гості. Діти, ну що, будемо дзвонити? Оленка, давай, будь ласка, подзвони в свій чарівний дзвіночок. Поки Оленка думає, дзвонити чи ні, ми з вами порахуємо сніжинки. Одна, дві, три. І ось Оленка позвонила та дзвінко, і назустріч прийшла якась дивна пані. Діти, подивіться, хто це? Як ви думаєте? Правильно ви сказали, це зимонька зима. А звідки ви дізналися, дізналися, що це зимонька? Тому що вона певним чином виглядає. Як вона виглядає? В неї з інія шапочка, крижане волосся, шубка льодова і розписана морозними узорами, та хустина, зіткана з мережива сніжинок. Яка вона чарівна і загадкова. Діти, давайте привітаємося. Вітаємо тебе, зимонько, голосно скажемо нашій гості. Привіт, Оленка, привіт, діти, відповідатиме нам зимонька. Дітки, а давайте подумаємо, як виглядає наша гостя?
Вона тепло вдягнена, вона в морозному вбранні. Чому ми так можемо сказати, що вона в морозному вбранні? Подивіться, будь ласка, на її кожушок, як він виглядає. Як начебто сильні морози розмалювали своїми узорами її шубку. Правда? Тому можна сказати, що вона в морозному вбранні. А ще вона загадкова й чарівна. Правильно. Дітки, а як же одягнена зимонька? Давайте подивимося. Зимонька одягнена в шубку, в теплу. Зимонька одягнена в шапочку. Зимонька одягнена в хустку. Це такий платочок, який вона тримає, он, бачите, на плечах. Зимонька одягнена в рукавичку. Рукавички. Давайте зараз з вами повним реченням повторимо, як одягнена зимонька. Повторюєте за мною. Зимонька одягнена в шапочку. Зимонька одягнена в теплу шубку. Зимонька одягнена в рукавички. Зимонька одягнена в хустку. Правильно, все ми з вами вірно сказали, все перерахували. А чому ж у неї теплий одяг, діти? Тому що взимку на вулиці дуже-дуже холодно. А чому холодно? Тому що сонечко сховалось, починає дмухати холодний вітер. Ану, давайте перетворимося з вами на маленькі хмаринки і подуємо, наче вітер. Наберемо повні легені повітря, повні щоки повітря і будемо дути. Зробимо наш рот якось такою трубочкою і будемо дути. Ось так ось ми перетворилися з вами на хмаринки і подули, да? Взимку дуже-дуже морозно. Тому у нашої зимоньки теплий одяг, і у нас з вами теплий одяг. Справді, на вулицю ми не виходимо без рукавичок, теплої шапочки, теплого взуття та теплого одягу. Молодці! Все ви правильно. Дітки, Наша зимонька приходить не сама. З нею завжди приходять її три молодших братики. Як ви думаєте, що це за братики, як їх звуть? Подивіться, ось такі малюки постійно ходять з нашою зимонькою. А ці діти мають ім'я. Першого хлопчика звуть Грудень, другого хлопчика звуть Січень, а третього хлопчика, найстаршого, звуть Лютий. Якісь дивні імена у них: Грудень, Січень, Лютий. А хто уважний, то вже здогадався, що зимонька приходить зі своїми трьома братиками, які називають кожен місяць зими. Перший місяць зими – це грудень, другий місяць зими – це січень, а третій місяць зими – це лютий. А чому ж найпершого звуть грудень? Подумайте уважно. Якщо ви не знаєте, то зараз я вам розкажу. Тому що найперший місяць грудень, саме в цей місяць зима сковує все, весь ґрунт в одну велику таку грудочку. І земля стає такою твердою, що її не можна набрати, посипати, розковиряти. Вона тримається однієї такої маленької або великої грудочки докупи. Наступний місяць – це січень, тому що морози стають такі сильними, що коли ми виходимо на вулицю, у нас наші щічки і наші ручки наче посікло морозом, вони стають червоненькі і печуть. Є така дитяча пісенька «Морозець, морозець, морозець, не щипай нам щічки», тому що мороз наче січе наші щічки і наші ручки. І найстарший місяць – це лютий, він наче лютує, тому що саме в цей період вітри дуже сильно дують, морози стають дуже-дуже-дуже сильними і починає хурделиця, хуртовини замітають наші вулиці, дома, будинки і так далі. Звичайно, зараз у нас зовсім не новорічна погода, але ми повинні пам'ятати, що існують три місяці – грудень, січень і лютий. І чому вони так називаються? Давайте далі. Діти, якщо на вулиці так холодно, то як же можна розважитись на вулиці? Чи, можливо, потрібно всю-всю зиму сидіти вдома? А я знаю, що Оленка знає, як можна розважитися. І зараз вам зробить маленьку підказку разом з зимонькою.
Подивіться уважно на малюночок, що ви бачите? Яскраво світить сонечко, дуже-дуже багато снігу. І діти граються. Давайте перерахуємо, як діти граються. Діти, давайте ж знову перерахуємо, чим можуть займатися дітки. Дітки можуть кататися на лижах, кататись на ковзанах. Подивіться, як малесенька наша мишка. Також можуть гратися в сніжки або ліпити веселого сніговика. Дітки, ось ми з вами і з'ясували, як виглядає зимонька. Що зимонька приходить не одна зі своїми маленькими трьома братиками місяцями груднем, січнем та лютим. А також ми з вами поговорили, як весело та завзято можна провести час на вулиці, навіть коли холодно. А подивіться, будь ласка, що у нас з вами з'явилося? Правильно, у нас з вами з'явилася ялиночка. Як ви думаєте, чому вона тут з'явилася? Вона з'явилась тут не просто так. Давайте подумаємо, а які ж свята нас чекають в грудні? Правильно, якщо ви бачите ялиночку, то ви відразу згадуєте найбільше свято – це свято Нового року, коли приходять Дід Мороз, приносить вам багато подарунків, ви знаходите їх під ялиночкою. Але перед цим ще у нас приходить Святий Миколай і приносить багато подаруночків під е, подушечку. А коли сходить перша зірочка, ми святкуємо з вами свято Різдва Христового. Бачите, скільки свят у нас в першому місяці зими, в місяці грудні. Святкувати не пересвяткувати. Дітки, давайте ж згадаємо, хто до нас сьогодні приходить. До нас в гості сьогодні приходила чарівна гостя, Зимонька Зима. Приходила вона не сама, зі своїми трьома найменшими братиками – груднем, січнем та лютим. Давайте ще подумаємо, а які ж свята ми святкуємо в грудні? В грудні ми святкуємо свято Святого Миколая шостого грудня, святкуємо Різдво Христове двадцять четвертого грудня, а також святкуємо Новий рік тридцять першого грудня. Бачите, скільки різноманітних свят у нас в грудні місяці. Діти, ви побачили, що незважаючи на те, що на вулиці може бути холодно, можна весело та завзято проводити час з друзями на вулиці.
Але слід пам'ятати про техніку безпеки. Необхідно тепло вдягатися і обов'язково гуляти йти лише тільки з матусями або з бабусями, татусями, тобто з дорослими. Самими виход... Самим виходити не можна. А я з Оленкою з вами прощаюсь. До зустрічі на наступному занятті.